Перша задача. Один автомобіль з пункту А в пункт Б проїхав першу половину часу із швидкістю сорок кілометрів за годину, а другу швидкістю шістдесят. Другий автомобіль першу половину шляху із швидкістю сорок кілометрів, а другу швидкістю шістдесят. В який автомобіль потрібно сісти туристу, щоб швидше доїхати до пункту Б? Для того, щоб легше було розв'язувати задачі з фізики, рекомендується завжди малювати малюнки до задачі. Оскільки наша задача складається фактично з двох окремих задач, у нас є два малюночки. І так, перший автомобіль проїхав першу половину часу. Звертаємо увагу, першу половину часу. Значить, два часи, перша і друга половина часу були однакові. Між часами ми можемо поставити знак рівності. Першу половину часу автомобіль їхав із швидкістю сорок кілометрів за годину, а другу із швидкістю шістдесят. Зрозуміло, що якщо вони їхав автомобіль однакові часи, але з різними швидкостями, то він і пройшов різні шляхи. Тому шлях ес один буде ж меншим за шлях ес два. От давайте й поставимо, що шлях ес один менший за шлях ес два. В другому випадку автомобіль знову їхав дві ділянки шляху, але в нашому випадку тепер він проїхав першу половину шляху, значить шлях поділений рівно на половину, перша половина шляху. Значить, у нас ес один і ес два між собою рівні, бо ес один це є половина від всього шляху, так само, як і ес два. Зрозуміло, що оскільки він їхав однакові шляхи з різною швидкістю, то і був різний час. Де у нас швидкість була менша, там і часу було потрачено більше, тому що шляхи були однакові. Значить, час перший був більший за час другий. Давайте тепер спочатку окремо розв'яжемо першу задачу, потім другу задачу і визначимо, в який автомобіль приїде швидше і в який потрібно було сісти туристу. І так, перший автомобіль. Час, перший час дорівнює, дано, перший час дорівнює половина всього часу. І перша діляночка е, була подолана із швидкістю сорок кілометрів за годину. Другий, точно такий самий час, це була друга половинка всього часу, і швидкість, з якою рухався автомобіль, була шістдесят кілометрів за годину. Знайдемо середню швидкість. Давайте спочатку пригадаємо, чому дорівнює взагалі формула середньої швидкості. Середня швидкість – це є увесь шлях, увесь на увесь час. Увесь наш шлях у нашій задачі складається з двох шляхів. Тому ми і можемо записати, що це увесь шлях буде дорівнювати ес перше додати ес друге. Увесь час, оскільки в нас дві діляночки шляху, то і за дві діляночки, за, за два окремі проміжки часу були пройдені. Тобто увесь час у нас дорівнює Т перше плюс Т друге. Давайте тепер подивимося на умову задачі. З умови задачі зрозуміло, чому дорівнює Т один і Т два. Давай, давайте спробуємо підставити. В середнє дорівнює риска для дробу. Замість Т один я напишу Т, чому Т один рівне. Т один дорівнює Т поділено на два. Плюс замість Т два я напишу знову Т, чому воно рівне. Т поділено на два. З часом ми з вами вияснили. Тепер давайте подивимося, шляхи нам не дані. Значить, але нам дано час і швидкість, тому ми будемо з вами шукати, чому дорівнює шлях. Давайте пригадаємо формулу. Шлях дорівнює швидкість помножена на час. У нашому випадку буде ес один і ес два. Якщо я беру шлях ес один, то я повинна взяти швидкість ві один помножити на проміжок часу те один. І так, чому ж дорівнює у мене ес один? ес один в моєму випадку буде дорівнювати ві перше помножити на t поділено на два. Для того, щоб нам легше було розбиратись, давайте піднесемо все до однієї рисочки. Швидкість відноситься до чисельника, тому я напишу її ось отак, поділено на два. ес один, тому в мене отут ві один. А час один – це є загальний час поділено на два. Аналогічно можемо записати, чому дорівнює ес два. ес два буде дорівнювати в чисельнику ві два помножено на другу половинку часу, тобто на загальний час поділено на два. Тепер давайте ось, ось оці значення поставимо у наше рівняння замісто ес один ось сюди, а оце значення ес два давайте поставимо в наше рівняння ось сюди замість ес два. Що у нас вийде? Замість ес один ми пишемо ві перше помножено на t на два, додати в друге помножено на t на два. Ось ми отримали таке рівняння. Тепер давайте попробуємо його спростити. Дорівнює риска для дробу. Якщо я до першої половинки часу додам другу половинку, то я отримаю просто час t.
Тепер давайте винесемо за дужки у чисельнику спільний множник. Спільним множником є t поділено на два. Виносимо його. T поділено на два. Що у мене залишається в дужках? В дужках залишається В перше додати В друге. Ось такий вираз. Тепер ми бачимо, що час із часом ми можемо скоротити, двієчка опускається вниз, і ми отримали рівняння для середньої швидкості. В середнє дорівнює. В чисельнику в мене сума швидкостей В перше додати В друге, і це все розділити на два. Таким чином, ми з вами розв'язали задачу і знайшли середню швидкість при умові, що два тіла рухалися в однакові проміжки часу. Давайте тепер спробуємо підставити туди дані. В середнє дорівнює. В перше це в мене сорок кілометрів за годину. Я до нього додаю шістдесят кілометрів за годину і ділю це все на два. Получаю п'ятдесят кілометрів за годину. І так, той автомобіль, який їхав однакові проміжки часу, проїхав із середньою швидкістю всю ділянку і швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину. Тепер давайте розглянемо другу половинку цієї задачі. Тепер у нас були однакові шляхи. Знову запишемо середню формулу для середньої швидкості, і знову в цю формулу середньої швидкості у нас увійдуть два шляхи. S перше плюс S друге поділити на T перше плюс T друге. Тепер давайте подивимося, що ми можемо використати з дані, чому дорівнює S перше і чому дорівнює S друге. В середнє дорівнює. Замість S перше пишемо S поділено на два, так нам дано в умові задачі, плюс S, замість S другого знову напишемо S поділено на два. А ось часи нам не дані. Давайте з вами пригадаємо, чому дорівнює формула часу. Час – це є відношення шляху на швидкість, з якою рухалося тіло. Якщо ми хочемо написати час Т один, ми повинні взяти проміжок шляху С один, поділений на швидкість В один. От давайте знайдемо формулу для часу Т один. С один в нашому випадку це є S поділено на два, І це все треба поділити на В перше. Аналогічно запишемо час другий. Час другий буде дорівнювати S на два, друга половиночка нашого шляху, помножено на В два. Тепер давайте візьмемо і оці значення, чому дорівнює Т один і чому дорівнює Т два, поставимо у нашу формулу ось сюди. Що у нас вийде? Замість Т один я пишу S поділено на два В перше, додати, замість Т два пишемо S поділено на два В друге. Давайте спростимо таке рівняння математично. В чисельнику, якщо ми до першої половини шляху додам другу, додамо другу половину шляху, ми получимо повний шлях S. У нас у знаменнику є знову є спільний множник S поділено на два. Ось він. Тут і тут. Давайте винесемо його за дужку. S поділено на два. Тепер хочу звернути вашу увагу, дуже часто робимо помилки. У чисельнику залишилась одиничка. Одиничка поділено на В перше. Додати. Тут теж в чисельнику залишилась одиничка. Одиничка поділено на В друге. Ось такий вигляд отримала наша формула. Давайте далі її спрощувати. Ми можемо скоротити S. Із знаменника знаменника число переходить в чисельник, тому наша двієчка попала вже в чисельник. А ось тепер у знаменнику ми зводимо до спільного знаменника два наші дроби. Спільний знаменник – це є В перше помножено на В друге, і тут В друге додати В перше. Із знаменника знаменника число переходить в чисельник, і ми отримуємо, давайте запишемо формулу. Ось в цьому випадку, в цьому збоку, що В середнє буде дорівнювати в цьому випадку два, в чисельник прийшло В один помножено на В два і розділити на В два додати В один. Ось ми з вами вивели формулу для нашої другої задачі, коли у нас були однакові шляхи. Як бачимо, формули різні, коли тіло рухалось однаковий час і однаковий шлях. Давайте спробуємо підставити дані і подивитися, чи ж однакова середня швидкість у нас получиться. Що в нас виходить? два помножити на сорок, помножити на шістдесят і розділити на сто, бо ми в знаменнику додаємо швидкості. Що у нас вийде?
Значить, у нас тут виходить вісімдесят, вісім, шість, вісім, сорок вісім, додаємо два нолика, ділимо на сто, і наша швидкість вийшла сорок вісім кілометрів за годину. Тепер ми бачимо, що у першій нашій задачі швидкість була п'ятдесят кілометрів за годину. Це, знову нагадую, був той випадок, коли у нас були однакові часи для руху. І у другому випадку ми отримали швидкість сорок вісім, меншу швидкість. Тому ми можемо тепер проаналізувати дві задачі. І так, перший висновок, який ми можемо зробити, що якщо часи однакові, то середня швидкість шукається як середнє арифметичне двох швидкостей на всіх ділянках. Ще раз звертаю увагу, тільки при умові однакових часів середню швидкість можна шукати як середнє арифметичне. І це нам показала перша задача. Тепер глянемо другий висновок. Швидкість завжди буде більша тоді, коли вона шукається як середнє арифметичне, тобто тоді, коли вона знову ж таки відноситься для однакових часів. Тому зрозуміло, що треба було туристу сідати у перший автомобіль. І давайте ще раз нагадаємо, якщо часи однакові, якщо Т перше дорівнює Т друге, то тоді середня швидкість шукається за формулою середнього арифметичного. В перше додати В друге і поділено на два. Якщо ж у нас були однакові шляхи, С перше дорівнювало С друге, то тоді середня швидкість шукається за формулою середнього гармонічного, а не арифметичного. два помножити на В перше, на В друге і в знаменнику до В другого додати В перше. Ось такий ми висновок зробили з розв'язку першої задачі.